Із 1995 року Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді Міністерства освіти і науки України спільно з Українським товариством охорони птахів проводиться щорічна акція «Птах року». Її метою є вивчення біологічних особливостей певних видів птахів, здійснення моніторингу їхньої чисельності, охорона і збереження орнітофауни України. Участь в акції беруть учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, а також вчителі біології і керівники творчих учнівських об'єднань. Нещодавно на базі еколого-натуралістичного відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Управління освіти Калуської міської ради було проведено свято зустрічі птахів. Організували захід вихованці гуртка «Юні друзі природи» під керівництвом Зоряни Лютої. У формі театралізованого дійства вони ознайомили глядачів із птахами нашого краю, їх біологічними особливостями, способами гніздування. У виконанні гуртківців звучали пісні, вірші, народні прикмети про птахів, величезну їхню користь у житті людини. Для приваблювання птахів у наші сади і парки необхідно створювати для них штучні гніздівлі. В рамках свята відбувся конкурс на кращий будиночок для пернатих. Руками дітей виготовлено шпаківні, дуплянки, синичники. Усі штучні оселі гуртківці порозвішували в саду еколого-натуралістичного відділу та на деревах біля своїх помешкань, адже наші крилаті друзі заслуговують на дбайливе ставлення до себе.